Хоча я дуже раджу вам все ж таки підготуватися до такого варіанту, тому що бізнес з достатньо великою ймовірністю скаже, що давай це поділимо або зробимо це через місяць, наприклад. Заплануємо спринт на рефакторинг, який ти пропонуєш. Це можна також пропонувати одразу керівнику, сказати, що я продумав, от зараз у нас, не знаю, там реліз на носі, да, але у нас через місяць буде більш-менш вільного часу, давай ми витратимо його на те, щоб навести лад на проєкті. І пояснити навіщо. Добре? Ну, або керівник вам каже про третій аргумент, да? Ризики з однією людиною я розумію. А що, якщо ми поки не будемо робити рефакторинг, а просто навчимо ще двох людей працювати з цим модулем? Ну, тобто, надамо тобі двох мідлів або джунів, які будуть також працювати з тобою над цим модулем, для того, щоб мати те, що кажуть, ownership над цим модулем і зможуть працювати без тебе, якщо ти, не дай Бог, в лікарняний чи на відпустку підеш. Да? Головне в цих трьох варіантах, насправді варіантів може бути безліч, це маркер. Вас слухають. З вами сперечаються, з вами торгуються. Це значить, що вас почули. Ну, тобто вас сприймають як партнера, а не як простого виконавця. Вами не керують як грибом, да? <laughs> Навіть якщо вам відмовили, а достатньо часто вам будуть відмовляти, але пояснили чому. Ну, наприклад, зараз пріоритет фіча для інвесторів, тому що нас інакше просто закриють. Сорян, але зараз рефакторинг недоречний. Ну, окей, ти розумієш, да? Ну, тоді можна поторгуватися. А якщо ми зробимо цей рефакторинг там через місяць, ну, мабуть, вам керівник скаже: слухай, у нас зараз треба зробити фічі будь-якою ціною, тому що якщо ми це фічі не зробимо, там, я не знаю, до Нового року, наприклад, то наш проєкт просто закриють. Ну і навіщо нам треба робити рефакторинг, який щось скорочує, якщо наші інвестори побачать таку нашу пріоритизацію і скажуть: да ну вас в одне місце, ми краще знайдемо іншу команду, яка зробить це швидше. Тому сорян, але тільки після Нового року. Ти такий: зрозумів. Ну, зрозуміло, да? Це все одно ознака здорових стосунків. Якщо з вами не погодились, але пояснили, чому. І ви це зрозуміли. Тепер давайте як розпізнати неадекватність <laughs> або червоний прапорець. Ну от що робити, якщо ви все зробили правильно, як я вас навчав, а реакція дивна. <laughs> Ну, от я сподіваюся, що ці червоні прапорці допоможуть вам зрозуміти, проблема в вас чи по той бік. Отже, ви прийшли до керівника або представника замовника, все розклали по полочках через час, гроші та ризики. Рахуйте, скільки разів я це сказав. І якщо у відповідь ви чуєте одну із цих фраз, ну або щось схоже, це тривожний дзвоночок. Реакція номер один. Знецінення.
Щось таке на кшталт: "Не вигадуй дурниць, просто працюй". Ну, це значить, що вашу експертизу та аналітичну роботу просто ігнорують. Це означає, що вас не поважають як професіонала і скоріше як особистість.